Олександр, знаєш, чому мені хочеться співати «Червону руту»?
Ні, тільки не роби цього, будь ласка.
Ні, ні.
Ну, будь ласка.
Ну, тому що ми приїхали на Івасюка чотири. А знаєш, що тут?
А що тут? Що?
А тут у нас Аrena Cyberclub.
Воу! Що ми будемо грати в комп'ютерні ігри?
Ми будемо грати в КС. Погнали! Погнали, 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 погнали! Нас вже зачекалися.
Червону руту.
Руту! Ох, ладно, вмовили. Не будемо вам тут співати, зато розкажемо, що це за клуб такий. Знаходиться арена в одній будівлі з готелем «Європейський», але у підвальному приміщенні. Погодьтесь, дуже зручно, знизу граєш, а зверху спиш. Підходить для буткемпів і для гри під час повітряних тривог. Взагалі, клуб налічує три зони – стандарт, про та віп, та має всього двадцять компів і один PlayStation чотири Pro. Те, що нас особливо здивувало в цьому клубі, це наявність нічного тарифу попри комендантську годину. Кіберклуб запускає охочих пограти всю ніч о двадцять другій, ну і геймери вимушені грати, допоки комендантська не завершиться, і тільки тоді можуть покинути стіни клубу. Ох, щось я заговорилася, ну ми вже клуб оглядати. Hey guys! Ну що, перше, що зустрічає нас тут в комп'ютерному клубі Arena Cyberclub, це плакат Гейба Ньюела. Далі у нас фоточки з відкриття комп'ютерного клубу. До речі, це було тридцятого серпня, за один день до мого дня народження минулого року. Далі тут у нас, гляньте, хто? Віктор Сандаян Оруджев. Вітя, якщо ти впізнав себе на цьому плакаті, будь ласка, напиши коментар під цим відео. Буду чекати від тебе коментаря. Далі у нас тут правила. В клубі забороняється палити або використовувати вейп і перебувати в клубі з тваринами. Це моє розчарування. Нас з Чоко пустили, але ми та привіл... Прив... Прив... Як там, Олег? Привілейовані. О, господи, язик можна зламати. Ну, коротше, нас з Чоко пустили, але не факт, що вас пустять з вашим Чоко. Погнали далі. Так, тут у нас актор, ім'я якого, звісно ж, я забула. От я прям погуглила перед тим, як починати це записувати, але я забула, як його звати. Е, далі у нас прозона. А тут у нас хлопці. Е, так, ну тут у нас ще прикольний плакатик, класно, кондьор дує, не так спекотно, як в зоні стандартній, до речі. Тут у нас пі ес чотири Pro, вона тут тільки одна, зауважте це, якщо будете сюди йти. Тому що, можливо, буде черга, потрібно записуватися. Прикольна зона, де можна почилити, посидіти на цих стульчиках і, о, господі, щось старість, ой, дається в знаки. Ну, коротше, посидіти, почилити, обговорити тактики зі своїми тіммейтами, подивитися на цей плакат. Не вистачає тут якогось цього проєктора, щоб можна було дивитися матчі. Взагалі було б топ. Проходимо повз пі ес-ку ще раз.
І потрапляємо, ну це стандартна зона, ми вже її бачили, вона тут, в принципі, при вході знаходиться. До речі, в стандартній зоні компи та периферія такі ж, як і в про-зоні. Величезна перевага прошки у тому, що там є кондиціонер. Повірте мені, влітку це дуже важливо. І сам факт окремої кімнатки – це все ж таки більш затишний варіант для команди. Ну а з комфортом прошки може позмагатися хіба що кімната для усамітнення. А он і вона прямо за рогом. Пішли і туди заглянемо. Фух, ну я вже готова, я вже готова дивитися головну кімнату кожного комп'ютерного клубу, і це туалет. Погнали! Ну, як завжди, він спільний в комп'ютерних клубах, що мені не дуже подобається, але що поробиш? Полотенечко є, <laughs> є чим витерти руки. Далі, плакат, який нагадує нам, що потрібно мити руки добре і що цей чел слідкує за нами. Послухаємось його. Далі. Водичка є. Олег, цього разу тобі виговора не буде, тому що не так уж сильно я і блищу. Далі ще один плакат, де написано, що папірець потрібно кидати в жовту урну. Далі. Я б терпіла. В принципі, це і всі коментарі. Погнали далі. Вишенька на торті. І це навіть не плакат Олександра Костилєва, який не схожий тут на себе. Це віп-зона. Дивимося, що тут. Ох, а тут дихати приємно, тут класно, кондьор працює. Ну і тут є такий диванчик зручний, де можна посидіти. Е, і, наприклад, подивитися, як твій хлопець грає в Counter-Strike. Таке життя, таке життя. А далі він, до речі, вам розповість, як тут все ж таки грати в ка ес. Чи зручно, чи ні.
Отже, шановні, ми тут з Чоко е, сидим, е, граємо. Я вже встиг годину як потестити найкращий П К, і зараз поділюсь з вами своїми враженнями. Настала ера ка ес два, вона значно більш вимоглива, але, ну, найкращі компи в Аrena Cyberclub в Чернівцях, ну, можна сказати впевнено, що іспит ка ес два пройшли. Я зіграв катку, так я її не виграв, але свій перформанс показав. Це найголовніше. Ну і якби зі мною тут було ще чотири тімейти, ми б точно виграли. А так, ну, в соло потащить, як завжди, неможливо. Давайте розкажу вам про те, який тут взагалі стоїть комп, яке тут стоїть залізо. Почнемо з відеокарт. Тут у нас відеокарта GeForce тридцять шістдесят на дванадцять гігабайт. ка ес два тепер дуже сильно любить відеокарту, тому сильна відеокарта потрібна. тридцять шістдесят – хороший варіант, який, скоріш за все, впорається без проблем з ка ес два. Процесори ей ем ді Ryzen п'ять три тисячі шістсот.
Е, і скільки? тридцять два гігабайта оперативи. Загалом дуже потужно. А тепер про периферію. Давайте з монітора розпочнемо. Це кіберспортивний стандарт, двісті сорок герц, двадцять чотири з половиною дюйми, BenQ ікс ель двадцять п'ять сорок ка. Такі монітори або подібні використовуються на світових чемпіонатах кіберспортивних, і тому мати змогу грати на них тут – це кайф, за це окремий лайк. Мені ще сподобалась клавіатура. Це бренд Dark Project. Вона механічна, майже безшумна, коротка, маленька, приємна, кайф. Гарнітура HyperX, такі досить популярні. Мишка Razer Viper вісім ка. Пограв, вона така маленька, що незвично для Razer. Зазвичай я звик, що Razer — це такий великий, потужний, габаритний, важкий. А тут миша досить така легка і зараз це популярно. Єдине, що не безпровідна, ну в клубі безпровідні мишки, я думаю, <laughs> ні, ніхто ставити не буде. Ну і килимок, за це, ну, вовери зацінять. Величезний World of Warcraft Classic. Можливо, це блізардовський якийсь магазин був, я не знаю. Але, ну, килим свою функцію виконує, до нього питань жодних немає. Єдине питання, яке у мене виникли, чого не було у всіх попередніх клубах до цього, це стіл і стул. Я не зміг на цьому кріслі заїхати під цей стіл. Я не знаю, що з ним зробити, як його підняти, або як опустити мені крісло, але ну, ось це максимум, що можна. Далі вже воно не пускає, хочеться заїхати повністю. Ну, я он бачу, там хлопці сидять, у них все окей, я не знаю, може у мене якісь проблеми, може зі стільцем не пощастило, ну, буває. <laughs> А, його можна опустити. <laughs> Ну все, тоді питання знято. <laughs> От ми заїхали. Стілець, фірма Фрагон, не знаю, що це, вперше чую. Ну, але нормально, зручний, сидіти, сидіти ок. Так, тепер по бенчмаркам. В кей ес два такої мапи немає, тому перевіряти будемо в сі ес го і порівнювати потім з сі ес го. Наше дослідження цього комп'ютера на еф пі ес бенчмарк в сі ес го таке. На максимальних налаштуваннях, на стандартних, на Full ейч ді роздільності двісті п'ятдесят чотири і сімдесят один еф пі ес, майже двісті п'ятдесят п'ять. На мінімальних, на тих налаштуваннях, на яких частіше за все люди грають, двісті сімдесят один з гаком. В принципі, хороший гідний результат, можна приходити без проблем собі сидіти грати в сі ес го і не думати за еф пі ес. Тут його достатньо, з запасом вистачить сто відсотків. Ну це якщо на момент виходу цього відео сі ес го взагалі існує. <laughs> Як же я втомився після оцих всіх ігор та перевірок. Давайте я вам про ціни розкажу і піду вже їсти. За годину гри в стандартній зоні вам доведеться заплатити п'ятдесят гривень. В прозоні шістдесят п'ять, віпка коштує вісімдесят гривень. В пі ес-ку можна пограти за сто гривень на годину. Фух, час вже і підкріпитися.
Так, це паста з е, цим, з грибами, куркою і сиром, походу.
Уля-ля!
Давай тестити.
Ммм.
І що?
Not bad. Ти що, тут і сирочок, і м'яско.
Чекати.
Ну майже Італія.
І мені такий формат більше подобається, ніж просто булка. Хоча тут є і просто булка, типу паніні, там всілякі е, чиабати, але такий варіант мені більше подобається, тому що це, ну, більш здорова якась їжа, можна якось наїстися, отримати якісь корисні вуглеводи. Тому я ставлю лайк, мені подобається. Єдине, де моя кава? Скажіть мені, будь ласка.